Всім доброго дня! Мене звати Волонтир Юлія, і я працюю адміністратором сі ар ем-системи Creatio біля одного року. Отримую я зарплату більше сорока тисяч гривень на даний момент. До закінчення курсів я була в декреті, а ще до цього працювала касиром. ай ті мене завжди вабило, але був такий страх, що я не знаю, куди піти, я не знаю, з чого почати. MASC мене зачепив, мені сподобалась їхня подача, мені сподобалась простота. Таке, знаєте, без, без лишнього пафоса, ти все розумієш, тобі достатньо для того, щоб мати знання достатньо хороші, але немає ось цього, знаєте, чересчур пафосу, що там ти станеш мільйонером після закінчення курсів. Після закінчення курсів я пробувала на Upwork, але ну, трошки мені було складновато. Складновато більше мені було морально, тому що моя англійська далеко не ідеальна, і я сама собі такі, знаєте, ступори ставила, я мала переживання і страх. Але я дуже хотіла бути айтішником, я пішла на Work точка ю а. Дуже швидко я знайшла цю роботу. Ніколи не думала, що я піду в сі ар ем, мені здавалося, що це щось дуже страшне, і я з цим не справлюсь. Але так вийшло, що зараз я дуже кайфую. Я обслуговую дев'яносто користувачів. Працюю я в кайф, дійсно мені подобається це. Я дуже задоволена, що я закінчила курси і отримала диплом. Що я вам можу порадити? Вчіться, все получиться, все буде добре. Дійсно, дуже великий страх. Саме головне – перебороти в собі страх і вірити в те, що все буде добре. Ну, воно дійсно круто, класно, ти працюєш онлайн, ти відпочиваєш, де ти хочеш, все, що тобі необхідно, мати ноут з собою. Остання наша поїздка тиждень назад, я піднімалася на висоту над уровнем моря дві тисячі і дуже комфортно відпочивали мої діти, і я з ноутбуком працювала, не маючи великого напрягу. Це круто, працюйте, вчіться, все буде класно.